Сьогодні в нас дуже цікава книжечка «Зимовий казковечір для чемної малечі».
Це за мене.
Для тебе, синочок, і для вас, дітки. <laughs> Двоє жадібних ведмежат. У самісінькій гущавині неходженого, небаченого лісу жила сім'я ведмедів. Синочки, ох і бешкетники були, мами не слухали. Якось забрели ведмежата дуже далеко від рідної домівки, зголодніли. «Ой, братику, як же мені їсти хочеться», – каже один. «І мені хочеться, аж у череві бурчить», – жаліється другий. Ідуть вони, аж гульк, лежить на пеньку велика кругла головка сиру. Спочатку зраділи ведмежата, аж затанцювали, а потім задумалися, як же той сир поділити? Раптом комусь більше перепаде. Стали вони сперечатися, ніяк не можуть згоди дійти. Аж тут звідки й узялася лисичка. «Добрий день, паничі», чемно вітається, а сама на сир позиркує. Чому сваритеся? «Біда в нас, пані лисичко», кажуть їй ведмежата, пообідати ніяк не можемо. Хіба ж то біда? Посміхнулася руда хитрунка. А хочете, я вам допоможу, розділю сир порівну. Гаразд, зраділи ведмежата, діліть. От лисичка й розламала сир, та одна частина була набагато більша за другу. Ні, так не годиться, закричали брати. А лисичка заспокоїла їх. Тихіше, зараз я все владнаю. Та й відкусила від більшого шматка. А тепер порівну? Ні, ні, знову закричали ведмежата. Тепер цей шматок більший. Справді більший, ніби здивувалася руда. Зараз ми його порівняємо. І чимало відкусила від іншого. Проте знову помилилася, тож довелося рівняти ще. Довгенько лисиця ділила сир, ведмежата ж сидять голодні, облизуються і тільки чорними носиками туди-сюди водять, від більшого до меншого, від меншого до більшого шматка. Ось так і дивилися, аж поки від сиру два малесенькі шматочки залишилися, а лисичка наїлася. Ну от, сказала хитрунка, повертаючи сир ведмежатам, хоч і небагато, зате порівну, смачного, і, крутнувши хвостом, майнула собі геть.